Усім привіт! Мене звуть Вікторія. І, власне, ви можете побачити мій сайт, який мені робили Push You. По-перше, що хочу зазначити, ви подивіться, як гарно це виглядає. Дизайн повністю робила також компанія Push You, їх дизайнери. Тобто ми просто коригували, додавали там пару своїх ідей. Тобто, да, наші фірмові кольори рожеві. Ось, але повністю за дизайн відповідали вони. Ще також хочу зазначити, що з моменту, як ми запустили вже в роботу наш сайт, ми також паралельно запустили рекламу в Google, і в нас виросли наші продажі на тридцять відсотків. Тобто до цього ми продавали виключно онлайн в Інстаграмі. Наразі ми ще додатково продаємо через Google рекламу. І продажі виросли на тридцять відсотків. Я вважаю, що це дуже крутий показник. До речі, Google рекламу нам також налаштовують Push You, тому ви можете звертатися до них по повний перелік послуг і можете повністю їм довіряти, бо я вважаю, що ми дуже крутий кейс і ми дуже крутий такий, знаєте, показник того, як класно може виглядати сайт, як швидко він зроблений, до речі, два місяці. І який крутий профіт він нам приносить. А це найважливіше, коли сайт не просто у вас, да, для краси, для красоти, а він ще вам приносить дуже багато грошей. До речі, ще такий важливий момент, що в нас збільшились до продажі. Тобто в Інстаграмі люди не могли повністю побачити увесь наш асортимент, а він у нас, ну, як ви можете побачити, навіть по вкладкам дуже-дуже великий. І завдяки сайту в нас збільшились дуже сильно до продажі. Мені дуже подобається, що на сайті дуже класно запускати знижки. Ми, коли запускали тільки сайт, ми на честь запуску сайта зробили знижки. Тобто люди можуть е, замовляти тільки через сайт, і тільки тоді вони е, отримають знижку. Просто були шалені продажі перші дні, коли у нас були знижки. Потім вже на точкові якісь там дати по типу там Black Friday, сезонний розпродаж, ми також можете побачити знижки, знижки, знижки до сімдесяти відсотків, і це також дуже круто працює як маркетинг-стратегія. Для нас сайт – це також автоматизовані продажі. Тобто людина сама заходить, сама обирає товар, сама купляє, вона може оплатити відразу на сайті, і чек їй відразу через чекбокс надходить на емейл. Я дуже-дуже-дуже, і ще раз дуже <laughs> наголошую, раджу вам Push You, тому що в нас була історія. Ми пробували два роки тому запускати сайт, З іншою компанією ми витратили у два рази більше грошей, ніж у Push You, і ми так і не запустили сайт, тому що він повністю некоректно працював. Я людина, яка взагалі не розуміється в сайтах. Ну, типу, я підприємець, я займаюсь одягом, я не розуміюсь в сайтах. І інша компанія, вона навіть не могла мені покроково пояснити, що ми будемо робити, що для чого, як це працює, які наші надалі дії. Власне, ми так і не запустили сайт, його розробляли більше півроку, і коли нам його віддали, типу, я навіть не розуміла, що з ним далі робити. Не було ні фото наших, ні наших ось цих вкладок, що з цим робити, взагалі не зрозуміло. Push You ж повністю, тільки коли ви починаєте з Push You спілкуватися, вони вам покроково пояснюють, як вони вам будуть робити усі процеси. Що вони вам будуть робити, яка вартість, які терміни, за що може бути додаткова вартість, що вам не потрібно на початку, що вам точно потрібно. Ну, типу, для таких людей, як я, наголошую, які не розуміють нічого в сайтах, це дуже-дуже важливо, коли тобі повністю усе розжовують. Тому просто Push You у самісіньке сердечко, я вам дуже їх раджу. Якщо ви хочете собі класний, нормальний, працюючий і який буде приносити вам дуже багато грошей сайт, ви знаєте, до кого звертатися.